У Волинському господарському суді банкрутується компанія зі статутним капіталом у майже 40 мільйонів гривень і з боргами майже в 110 мільйонів гривень. Щоправда, у підприємства кредитора і боржника в бенефіціарах один і той самий чоловік. Фактично, самі у себе позичили і самі у себе банкрутують.
Банкрутство на Volyn та й в Україні зараз звичне діло. Ця процедура дозволяє отримати індульгенцію від держави тим, хто, наприклад, не сплачує податки, або ж тим, хто бере позики в банку та не повертає їх. Одним словом, це чудова лазівка для різних оборудок, які в міру законодавчих моментів зараз навіть не назвеш незаконними, адже скосити борги тепер можна відносно у правовий спосіб. Не всім, звичайно, адже простий позичальник в банку через елементарну кредитку може потрапити у боргову кабалу на довгі роки. Інша справа, коли мова йде про мільйони. Такі борги – це вже вагома причина збанкрутуватися і нікому нічого не повертати. У Волинському господарському суді зараз банкрутується товариство з обмеженою відповідальністю «Лутекс». Ця компанія декларує 39 мільйонів гривень статутного капіталу. Якщо вірити реєстрам, вона заборгувала податків на 1 мільйон 800 тисяч гривень. Проте основним кредитором фірми є інше підприємство – «Трок Маркет». Трокмаркет виставляє кредиторські вимоги до ТОВ «Лутекс» на суму 109 мільйонів 800 тисяч гривень. Що цікаво, в бенефіціарах боржника та кредитора одна й та сама людина – такий собі Колотилін Валентин Юрійович. І хоча банкрутуюча фірма «Лутекс» має статутного капіталу 39 мільйонів гривень, а її кредитор лише 1 мільйон 900, це не завадило в рази меншій за фінансовими можливостями компанії нібито позичити майбутньому банкруту майже 110 мільйонів гривень. Вже на сьогодні справа про банкрутство, скоріше за все, буде лише процедурним питанням, незважаючи на те, що по факту компанії з одним і тим самим власником за логікою речей не мали б самі себе банкрутувати. За ним зареєстровано на сьогодні 47 компаній, де він був або ж є бенефіціаром, підписантом чи директором. Ми спробували зв'язатися з цим мегабізнесменом за номерами, зазначеними в реєстрах, і один із них відповів. Програма GetContact показує, що даний номер підписаний як Валентин Колотилін, але співрозмовник заперечує, що це він.
Я шукаю Колотиліна Валентина Юрійовича.
А для чого ви його шукаєте?
<laughs> А це ви?
Ну, ні, ви для чого шукаєте? Маю до нього відношення, знаю його дуже.
Ага, дивіться, справа в тому, що ми журналісти, ми сьогодні слухається про банкрутство справа його компанії, то нам цікаво з ним зустрітися.
А яка компанія?
Компанія «Лутекс», про яку йде мова, так як і решта компаній, зареєстрована за адресами, які дуже важко знайти. Але ми все-таки спробували. Добрий день.
Скажіть, це Рент-Груп Луцьк компанія?
Ні, ні. Як ви кажете?
Рент-Груп Луцьк.
Ні, ні, не ця компанія.
А як називається?
Юніка.
А скажіть, а такий Колотилін Валентин Юрійович вас
Навіть не знаю. Я такої компанії взагалі тут не помічав. Тобто я не чув про неї. Можливо, там далі. Якщо це ви на Авіаторів 2, то це не тільки оце приміщення, Авіаторів 2 там далі.
Рент-Груп Луцьк знаходиться.
Я не знаю.
Це Авіаторів 2?
Да.
А тут, а ще де ця адреса?
То у нас авіаторів 2
Багато підприємств, так?
Б чи як там, не знаю.
2Б.
Ну я точно не скажу, яка цифра.
Угу. Але не чули про таку компанію Рент-Груп Луцьк.
Ні, щось не чув.
А такий Колотилін Валентин Юрійович.
Та не надо. Ні, не чув.
Не чули?
<laughs> Ні, не чув.
Ми щойно шукали компанію «Оренду Груп Луцьк», яка теж зареєстрована на Колотиліна Валентина Юрійовича. Вся складність цієї адреси, місця реєстрації, це те, що буквально вона тягнеться вздовж усієї вулиці, і тут багато підприємств. Зазначу, ми їх обійшли всі. Ніхто про такого чоловіка, як Колотилін Валентин Юрійович, не чув і про його фірму теж.
Лутекс.
А, Лутекс. Ну, сьогодні його в місті немає. А що ви хочете в нього запитати?
Ну, просто справа в тому, у нього дуже багато на нього зареєстровано компанію, хочемо про них трохи розпитати.
Мгм. Давайте якось другим разом, боже, він приїде, я йому передам. Да?
А ви можете представитись нам, бо цікаво.
Ні, не можу, поки що не можу.
А чому?
Ну,
Наш інкогніто вперто не бажав ані представлятися, ані розповідати про свій бізнес-пул 47 фірм. А пошуки компанії, яка банкрутує з боргом майже у 110 мільйонів гривень, не увінчалися успіхом.
Да. Вся вулиця.
А це вся вулиця.
Це бивший завод меланжевий, і він така адреса була Карбишева 2.
Ага, і тут дуже багато підприємств є, так?
А що вас цікавить?
Підприємство «Лутекс». Не чули?
Це, мабуть, вам потрібно звернутися на прохідну меланжевого заводу, туди назад вернутися. Там у них десятки і десятки тих фірм в оренді.
А де ти меланжевий?
Ну, як назад бо проїдете, там гарну площу таку зробили зараз.
Угу.
Магазинчик на углу. І там видно центральний вхід меланжевого заводу.
Угу.
Вони дуже багато в оренду здають, а адреса вся вулиця одна і та ж.
Добре, дякую. Добре. Ну і, власне, ми шукали підприємство «Лутекс», яке і банкрутується у господарському суді, але, на жаль, ми не змогли його також знайти, адже воно розміщено за адресою, яка займає буквально цілий мікрорайон у Луцьку.
Ну, просто тут така цікава справа, розумієте, оцей Лутекс банкрутується і
Просто сразу журналісти, сразу якісь такі ці
І дивіться, а кредитор підприємство Трок Маркет, тобто позичило йому якісь, напевно, кошти. Але в тому самому підприємстві позичальники той самий Колотилін є директором.
Так.
Так? А як так? Він сам себе кредитує, сам себе бере в борг і сам себе потім банкрутує?
Ну, от дивіться, давайте ми зробимо з вами так. Це такі питання, які треба задавати не тільки журналістам, а тоді мають бути, мабуть, якісь ну, органи, які мають ці питання задавати.
Не можемо не погодитися, що цими питаннями повинні зацікавитися органи, які стоять на сторожі економічної безпеки країни. Проте, якщо заглянути у реєстри господарських судів, ми знайдемо подібних справ дуже багато. У нашому випадку ми припускаємо, що позика 110 мільйонів гривень, яка відбулася між кредитором і банкрутуючим підприємством, є фіктивною для того, щоб ліквідувати боржника і списати усі його інші борги. А Валентин Колотилін, ми припускаємо, цілком можливо, є всього лише почесним директором, такий собі весільний генерал серед банкротів.
Мені цікаво, що це за такий бізнесмен, якого я не знаю в місті. Якби ми всіх таких відомих бізнесменів знаємо, хто має стільки багато підприємств.
Ну, будемо тоді вас знайомити з ним, раз ви його не знаєте.
<laughs>
Ну, я думаю, що треба вам, от ви такий журналіст. Тож немає ні в кого ніяких там секретів, тайн і так далі. Це ж, ну.
Ну і борги такі солідні, з якими банкрутуються. Там мільйони борги солідні, з якими банкрутуються.
Що-що? Що-що? Ну, я думаю, що зі всіми цими боргами розберемося. Це не то, що там хтось там щось не збирається платити там чи ще щось.
До слова, Колотилін Валентин Юрійович, як виявилося, настільки рідкісний збіг ініціалів і прізвища, що український Google двійників не видає зовсім. З точно таким ім'ям по батькові та прізвищем ми знаходимо людину на сторінках судової влади України. Він є фігурантом двох кримінальних проваджень, по одному з яких у 2011 році навіть є вирок.
Ви мені скажіть, що вас конкретно цікавить?
Ну, а ви хто, можете представитись?
Ні, не можу поки що вам представити.
Ну, а чому так у вас за компанією ваш номер закріплений?
Ну, це ж номер може передаватися. Він же ж не то, що закріплений, там, от ми його закріпили там за одною людиною. Сьогодні мій, завтра другий, післязавтра третій може бути номер. От, тим більше фірма не маленька. І...
А чим займається ця фірма?
Ой, господи. Давайте ми з вами зараз не будемо говорити. Будь ласка, я вас прошу. Ви так все хочете знати за одну секунду.
Ви мені скажіть конкретно, що вас цікавить?
Угу. Чим займається фірма, яка банкрутується?
Да, чим займається? Ну, я ж кажу, є органи, які мають цим займатися. Давайте ви їх тоді все розкажу. Не вам, а органам.
Ну і якщо Валентин Колотилін це прізвище нам мало про що говорить, то серед партнерів Колотиліна ми зустрічаємо доволі таки відомих людей. Ось, до прикладу, в компанії Quintexcom, яку засновував Колотилін, керівником був відомий луцький ресторатор Едуард Полячик. Згодом його рідний брат Леонід Полячик перезаснував цю фірму. А з фірмою Onyx Service Group історія навпаки. Леонід Полячик – засновник, а на Колотиліна цю фірму вже перереєстрували. Випливає ще одна родина відомих бізнесменів. У фірмі «Елька», де був засновником Колотилін, ми знаходимо Наталію Юрівну Крупиву. Підозрюємо, що це дружина відомого луцького бізнесмена Олександра Ананійовича Кропиви. Сам Олександр Кропива разом з Леонідом Полячиком були бенефіціарами компанії «Енерготрейд», яку згодом перереєстрували знову ж таки на Валентина Колотиліна. А брат Олександра Кропиви В'ячеслав Кропива є разом з Колотиліним бенефіціарами підприємства «Хімпостачстандарт». І, до речі, про фірму «Лутекс», яка банкрутується. Ще не так давно там власником був В'ячеслав Кропива, але фірму переписали на Колотиліна. Не тяжко скласти ці пазли в одну картинку, адже власники фірм навіть не намагаються сховати кінці у воду. А навіщо, якщо і так все проходить гладко? Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.